Слухання оповідання Олександра Копиленко «Їдальня для птахів». Олександр Копиленко – український дитячий письменник, педагог. Перше оповідання написав у 22 роки. Полюбляв спостерігати за природою, за життям птахів. Про це й писав свої оповідання. Отож давайте послухаємо оповідання «Їдальня для птахів». Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насипле насіння конопляного, синичка і клює його. Всі комахи синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом, і нема таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Микола. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Микола й каже: «Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є, а тим пташкам, що в лісі, тяжко. Бур'яни снігом замело, голодують пташки. Багато їх до села поналітало, в комори і в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. А що, коли для пташок їдальню зробимо? Яку їдальню? Не розуміючи, спитав Микола. Пояснив йому Василь. Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насіння сипати, крихт, листя з капусти. Нехай пташки їдять собі. Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялись до справи. Знайшли дошку й прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував.
Прив'язали по кутках чотири мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть, дружно, сказав Микола. Хлопці написали на бортах своєї дошки «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь заліз на невисоку осику й приладнав там дошку, насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколою покататись на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у лісі взимку. На прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, а за ним Микола. Швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг. І не видно хлопця, так снігом засипало. А Микола полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і, додому повертаючись, зайшли до своєї їдальні, а там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик, сіренький стрибунець, хитро клює насіннячко. Шум, галас, а синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколою годували птацтво. Всі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколою, пташки співали веселих пісень. Прослухавши оповідання, дайте відповіді на такі запитання. Як звали головних героїв оповідання?
Чому хлопці заздрили Василеві? Яка пташка зимувала у Василя? Чому хлопці вирішили зробити годівничку? Як пташки віддячили хлопцям? Молодці! Дякую за увагу!